Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Перед тим, як розповісти про зміни, які покращать умови працевлаштування іноземців в Польщі, запрошую підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Міністерство сім'ї і соціальної політики готує зміни, які покращать умови працевлаштування іноземців в Польщі. Після того, як переглянули рівень мінімальної заробітної плати на 2023 рік через очікуваний високий рівень інфляції в країні, влада вирішила зрівняти зарплати місцевих жителів та українських громадян, яким наразі доводиться жити та працювати за кордоном. Основним завданням реформи буде вирівняння заробітних плат поляків та іноземців, які займають однакові посади. Окрім того, урядові зміни намагатимуться зменшити бюрократію щодо прийняття рішень з приводу працевлаштування іноземців, які не є громадянами країн Євросоюзу. Відповідні зміни уже розробляють у Міністерстві сім'ї і соціальної політики. Як зазначається, зараз оплата праці у резидентів та нерезидентів значно відрізняється. Така нерівність між людьми може призвести до негативних наслідків. Важливо, щоб всі, хто працюють, отримували достойну оплату, і не має значення, людина має польське громадянство чи ні. Для пришвидшення процедури працевлаштування розглядається процес цифровізації працевлаштування. Такі зміни дозволять зменшити черги у відповідних державних установах та зекономити час. Окрім того, роботодавцю вже не треба буде уточнювати інформацію у відділі праці, чи немає претендентів на ту чи іншу вакансію серед місцевого населення. Проект передбачає, що зарплати працівників, які не є громадянами країн ЄС, не повинні бути нижчими, ніж громадян Польщі за умови виконання однакової роботи. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!